Одного гасла не скажу. У мене їх з десяток, насправді, так? Але, ну, оскільки ми сьогодні Телеграм, не користуйтесь Телеграмом. Ну, видаліть, будь ласка. Ну, це повністю російський продукт з дуже сумнівною безпекою або з її відсутністю. Ось є альтернативи, варто їх пошукати. Якщо завтра Дуров просто вирішить або продати Телеграм, або просто закрити, виключити, то що буде ось наступного дня, як Дуров просто виключить, тим більше, що він от 10 місяців тому чи півтора було, що канали СБУ, ГУР, Офісу просто вимкнули і там півдня їх не було. Ну, що буде? Тому, ну, не користуватися Телеграм, я не користуюся, не користувався ніколи і нормально почуваюся, не ізольований від світу, у мене купа різних альтернативних джерел. Це ось, спробуйте відмовитись від Телеграма, шукати альтернативи, і буде вам щастя.
Будемо, да, і ще?
По-друге,
Давайте.
ну, і ще в мене, ну, не знаю, постійно оновлюйте додатки операційну систему. Зробіть собі окремий пароль на кожен один аккаунт, один пароль. Використовуйте довгі складні паролі довжиною не менше 10 символів. Використовуйте двофакторну авторизацію скрізь, де це можливо, скрізь, от абсолютно скрізь. Користуйтеся VPN-ами, навіть якщо, ну, постійно користуватися, це просто нормальна практика, це приватність, це конфіденційність. І мобільний зв'язок взагалі ніяк не захищений. По ньому слід лише про погоду і природу розмовляти, про все, що більш, більш інтимне, месенджери. Месенджери, а серед месенджерів це Signal, це Threema, навіть WhatsApp, навіть Viber набагато захищеніший, ніж Telegram.